Ви знаєте, я на 100% впевнений, що ASUS ROG Strix Flare 2 Animate – це флагманська клавіатура. Але не впевнений, що компанія не випустила нічого дорожчого, у всякому випадку за останні 5 місяців, а саме стільки вона лежить у мене без діла. По причинам, я думаю, абсолютно очевидним. І це сумно подвійно, оскільки ця модель виявилась неочікувано приємною, у неочікуваних місцях, і, власне, ви майже одразу можете побачити усі переваги клавіатури прямо з перших кадрів, фотографій і так далі. Цінник до переваг не відноситься, а за клавіатуру просять усі 220 баксів. Що тільки не дивуйтесь, але не так вже і багато, як для флагмана від компанії Asus, бо я чекав на усі 300 баксів мінімум. Однак ця модель, зрозуміло, для 99,9% геймерського населення абсолютно непідйомна, та й не дуже треба, власне кажучи. Однак це не значить, що вона не підійде нікому, тому продовжуємо. У коробці з клавою знаходяться набір наклейок, а також престижно запаковані щипчики для ковпачків і окремо перемикачів, бо так, Asus ROG Strix Flare 2 Animate дозволяє замінити останні на більш вам приємні. Зі свічів я і почну, бо тут можуть бути, якщо я не помиляюсь, або Cherry MX, або Asus NX. У даному випадку тут Asus NX Red, що власне майже те ж саме, що і Cherry MX Red. Заміна свічів дозволяє, як я розумію, використовувати будь-які Asus NX або Cherry MX, а також змащувати їх для додаткового кайфу від натискання, скажімо так. Власне, це дуже сильно виправдовує ціну клавіатури, бо вона вам буде вірним другом навіть після того, як перемикачі почнуть вмирати, бо останні можна замінити. Це не можна замінити з кабелем, котрий незмінний впаяний, і з додатковими елементами керування. Також певні оглядачі, мої колеги по професії, хотіли б ковпачки трішки більшої товщини, при тому, що вони не оглядачі, колеги, а ковпачки, вони PBT подвійного лиття і витривалі до стобіса, і завдяки профілю під Cherry MX легко замінюються майже на будь-які кастомні. Далі підсвітка. Не тільки RGB, але і модуль з набором білих світлодіодів а-ля у ноутбуків ROG G14, G15 і, здається, M16, але точно не скажу, не пам'ятаю. Скажу те, що завдяки фірмовій програмі Asus Armoury Crate, котра, якщо у вас, скажімо, ноутбук Asus має у вас стояти обов'язково, ви зможете кастомізувати картинку хоч статично, хоч анімацією. Відмічаю, втім, що перед зміною або синхронізацією RGB вам, скоріш за все, потрібно буде спочатку оновити мікрокод клавіатури, Це робиться не у віконці Aura Sync, а у Devices, що на сходинку вище. Взагалі, ось ця ось область, яка називається Anime Matrix, нагадала мені про те, як компанія Xiaomi пристосувала екрани Mi Band на смартфон Mi 11 Ultra. Тобто у компанії і цієї, і тієї вже є якісна і відпрацьована технологія, котру можна і потрібно використовувати усюди. То чому б не робити це? До того ж, пресети анімації навіть без підключення до ноутбука або комп'ютера реагує на зміну налаштувань, і навіть для кожного пресету роботи, котрі записані на FN плюс кнопка від 1 до 5, анімація своя. І цей модуль Anime Matrix зовсім від RGB підсвітки ковпачків не відволікає, тим більше, що веселкою можна змусити блювати і комплектну підкладку під зап'ястя. Там немає ніяких електронних компонентів, вона просто проводить RGB підсвітку, тому налаштовується разом із усією іншою клавіатурою, але це дуже прикольне рішення. Сама підкладка м'яка і дуже допомагає у роботі, та й тримається файно, хоча з її м'якістю виникає проблема. У коробці, доки вона лежить, вона може продавлюватись. Це, власне, недолік гіперм'яких речей у цілому, у тому числі сидінь у крісел. Їм просто важко зберігати форму довгий час. Клавіатура також вміє у макроси, включаючи запис останніх без підключення до ПК, і у мультимедійні клавіші, серед яких перемикачі пісень, гучність, пауза, блокування клавіші Win та яскравість підсвітки. Відмічаю також USB Pass-Through зі швидкістю версії 2.0. Однак нагадую, що кабель тут хоч і якісний, і товстенний, та ще й у нейлоні, але не знімний. З іншого боку, я ніколи не бачив знімний кабель USB з підтримкою Pass-Through. Щодо задоволення використання, скажу так: Asus ROG Strix Flare 2 Animate надзвичайно близька до перфекто моделі і для простого геймера, і для початкового, але поціновувача кастому. Бо платформа, наприклад, цільноалюмінієва масою більше кілограму, усе якісне і тверде. А тим, кого не влаштовують перемикачі або тип, або якість виконання, пропонується варіант допрацювати клавіатуру власними руцями. І це, як на мене, головна перевага героїні огляду як самого концепту, окрім дуже м'яких перемикачів Anime Matrix та RGB в цілому, зрозуміло. Для багатьох людей ця клавіатура може стати початком хобі, бо платформа для створення власної машинки для друку є і досить непогана. Профі, якщо що, збирають клавіатури з нуля, купляючи кожен компонент окремо від кабелю і плати до різних перемикачів під різні області. Тут платформа вже готова, з нею вже можна гратись, вона від іменитого виробника і коштує, ну, все рівно дешевше, аніж хендмейд моделі з Японії або Шрі-Ланки якої-небудь.
А це важливо, бо чим доступніша перша доза, тим легше увійти в потік. До того ж, ви можете тут нічого і не міняти. Якщо вам хочеться не лінійні, а гучні або тактильні свічі, Asus робить три варіанти даної клавіатури. На жаль, у вільному продажі наборів перемикачів від Asus немає. Зате є Cherry MX у всьому їх асортименті. Тому, власне, я не розглядаю ASUS ROG Strix Flare 2 Animate як просто клавіатуру для ігор. І вам не раджу. Це настільки ж білет у новий світ, де лубриковані перемикачі співають колискові, а один ковпачок може коштувати більше, ніж недорога мембранка, і я зараз навіть не жартую. Та й сама по собі героїня огляду якісна, неповторна і варта своїх грошей. Не всім вона знадобиться і буде у пригоді, але від неї дуже легко бути у захваті. Ось що я скажу. І на цьому у мене все, а у коментарях не забудьте написати, чи важливі вам RGB та різні типи підсвітки на клавіатурі, чи ви взагалі відключаєте її, навіть якщо вона у вас є. Пишіть, не соромтесь. Також не забувайте про вподобайку, підписку та дзвіночок, але коментарі безумовно важливіші за все. З вами були Денис Зайченко і канал RootNation. На все добре, слава Україні і бувайте здорові!